Вітаю. Народився вірш, хочу з вами поділитись. Називається «Релігія». Люди дуже прагнуть осягнути таємниці Всесвіту і звідать. В цьому хочуть всі знавцями бути, тож старанно вчитуються в віди. Ті, хто віди всі перечитали, на всіх мовах, навіть на санскриті, відунами та волхвами поназвались, втім пихою стали оповиті. Возвеличили себе над людом, адже забагнули, що все знають. Праведним засуджують всіх судом, бо вважають, що це право мають. Свою віру ті волхви скріпили величчю пихатого завзяття. Від першоджерела тим віддалились, на непокірних сиплячи прокляття. То чому ж ви істину забули і на гордість її спритно замінили? Хто ж любов відчули, ті збагнули, що на манівці ви їх водили. Згодом, школу тих оман пройшовши, люди починають прозрівати, бо любов у собі віднайшовши, лиш її бажають сповідати. З-поміж всіх релігій, що є в світі, лиш одна нам істину несе. Ми всі рівні, ми всі Божі діти. В цій любові пізнається все. Для людини тих пояснень не потрібно. Не бреши, чужого не бажай. Це дорожче золота і срібла. Це людині ясно, не вбивай. Єдина релігія – це визнання кожного волі, прав і свобод. Світогляд – не віра і не знання. Будь вільним, не створюй комусь перешкод. З-поміж націй всіх народів і племен істинна лише одна, єдина. Гордо нею ми себе всі звем. Проголошуємо: «Я людина». Дякую.